Які обіцянки давав і яку мав реальну владу? Петро Порошенко не був випадковим політиком. Він мав бізнес, зв'язки і досвід міністра закордонних справ та економіки. Він знав систему зсередини. Обіцянки кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Жити по-новому. Мир на Донбасі за лічені тижні. Сильна армія, європейський вибір, боротьба з корупцією, децентралізація. А яка реальна була влада за Конституцією? Президент керує армією, Ес Бе У, має право вето, вносить законопроєкти, впливає на уряд через Ер Ен Бе О. У чотирнадцятому році, коли парламент і суспільство були на боці змін, його фактичний вплив був ще більшим. Це був момент, коли можна було переписати правила гри. Перші кроки чотирнадцятого та п'ятнадцятого років. Що робить Порошенко в перший рік? Армія. Починається хвиля мобілізації. Але це вимушено, бо війна вже палає. Створюються добровольчі батальйони, але вони часто забезпечуються волонтерами, а не державою. Оборонпром. Часткове відновлення виробництва на Укроборонпромі, закупівля бронежилетів, фортифікаційних споруд. Економіка. Підписання та початок імплементації угоди про асоціацію з Є С. Корупція. Створення НАБУ в п'ятнадцятому році, але механізми впливу старих еліт залишаються. Суспільство. Запуск децентралізації, передача більше ресурсів.